Дорогі брати і сестри, всі, хто прийшли, друзі, ми раді всіх бачити і славимо Господа, що можемо бути разом. Ми будемо згадувати сьогодні страждання і смерть Ісуса Христа. Давно, давно сталася ця подія в Ізраїлі. І ми сьогодні читаємо, і ми згадуємо, і ми дякуємо Ісусу Христу за те, що Він жив на цій землі, за все, що Він зробив. В нього не було ніякого гріха в житті, і Він наші гріхи взяв на себе. І до сьогодні це Євангелія, ця добра новина, вона звіщається. І багато можуть думати, та це було давно, це, можливо, не актуально, не важливо. Але ми розуміємо, що це сама важлива подія, страждання і смерть Ісуса Христа, її не можна забувати. Війна, тяжкі обставини різні в житті можуть бути, ну, різне, ми можемо втікати, але це в різних обставинах повинні пам'ятати цей подвиг, це, це, що Христос зробив заради нас, страждав, помер, пролив свою кров заради того, щоб в нас віра була міцна, заради того, щоб ми пам'ятали і були спасені. Ми дивимося на життя своє, на життя Ісуса Христа. І під впливом того, що ми згадуємо Христа, під впливом того, що Христос нас спас, наше життя стає краще, воно змінюється. Коли ми дивимося на Христа, коли ми дивимося на, Хри... на Його страждання і смерть, без цього неможливо, щоб наше життя змінювалося. Ми сьогодні будемо разом читати Післання до євреїв, перший розділ з першого по третій віршик. Євреїв, перший розділ з першого по третій віршик. Інший переклад, це не Огієнка. Просить Огієнка включити. Угу. Дякую. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків.
До євреїв через пророків Бог говорив. Наступний. А в останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його наставив за наслідника всього, що ним і віки він створив. І третій віршик. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення наших гріхів, засів по правиці величності на висоті. Коротенький уривочок з післання до євреїв. Ну, є різні думки, що це апостол Павло написав. Ну, нам не так важливо ім'я автора, важливо, що написано. І це було написано до євреїв. Вони знали Ісуса Христа, вони знали закон, вони знали з народження. І е, автор говорить, що раніше Бог говорив через пророків. Бог посилав пророків, які багато разів і різними способами говорили про спасіння, яке має прийти. Про це говорив Мойсей, про це написано в псалмах. І через пророків Бог постійно нагадував, що буде день, буде час, коли прийде Месія. І далі написано, що в останні ці дні, в останні ці часи Бог говорив ясно через Ісуса Христа. Бог послав свого Сина Ісуса Христа. Це набагато вище, це набагато більше, ніж просто пророки. Це Син Божий. Він прийшов на цю землю і передав післання, Боже післання для людей. Подібно Бог особисто, не через пророків, а особисто з'явився і перебував серед людей, щоб люди могли його побачити, з ним познайомитися, щоб люди могли мати зв'язок з ним через Ісуса Христа. Він наслідник, да? От слово є таке, наслідник всього. Все, що створене, все, що ми бачимо і не бачимо, це все Його, це все Його власність.
Слово «наслідник» ну, використовують тоді, коли батьки, да, от є батьки, і вони помирають, і вони залишають наслідство своїм дітям, нащадкам своїм. Ісус Христос більше, Він є Бог, і Він є наслідник всього, це Його власність. Він тим всім керує, Він тим всім управляє, Він є господар всього, і всьому Він присутній. Ісус вищий, ніж пророки. І Він був серед людей. І Бог через нього говорив до людей. Бог говорив до світу, який був ним створений. Через Ісуса Христа. Написано, що Він все передав йому. Третій віршик написано, що Він був, про Ісуса говориться, Він був сяйвом слави та образом істоти Його. Він, прикла... Він прекрасний, Він у славі, Він, е... Він є Бог. А ми є люди, які живемо в гріхах, і ми, ну, наша слава зовсім не гідна. І він, написано, тримав усе словом сили своєї. Він всім управляв, в нього є сила для того. Те, що він говорив, все виконувалось. І далі написано, що собою собою очищення наших гріхів і сів по правиці величності на висоти. Хочу сказати, що його думки набагато вищі, ніж наші думки, його плани набагато більші, ніж наші плани, але його планом є наше спасіння. Він керує всім світом, і його думки, вони набагато більші, ніж наші.
І Слово Боже, воно передається для нас, щоб ми могли читати, ми могли розуміти, наскільки великий Господь. І от Він закінчив своє життя земне на хресті, вмираючи, страждаючи за нас, за нашу вину, за наші провини. Будучи таким великим, славним Господом, Він це все звершив заради нашого спасіння, заради нашого оправдання. Нам потрібно звернути увагу на це, хто такий Господь, як Він жив, яка його велич, яка його красота. І Він за таку нікчемну людину, між нами прірва, але Він за нас страждав і помер. Десятий розділ, десятий розділ Післання до євреїв з першого по чотирнадцятий віршик. Закон, правила, які Бог дав через Мойсея. Про жертвоприношення різне там, от ми будемо зараз читати. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тим самим жер... тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Наступний другий вірш. Інакше б вони перестали приноситися, бо ті, хто служить очищені раз, уже не мали б жадної свідомості гріха. Наступний. Але в них спомин про гріхи буває щороку. Бо то ж неможливе, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому-то, входячи в світ, він говорить: жертви приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав: ось іду, в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже.
Він вище сказав, що жертви приносу та цілопалення і жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Дев'ятий. Потому сказав, ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Відні, відміняє він перше, щоб друге поставити. Нове. Друге, інше, змінене приготував. Десятий. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Одинадцятий. І кожен священик щоденно стоїть, служачи, і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів. Дванадцятий. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Далі, чекаючи ж, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. І чотирнадцятий. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Це роздуми про важливе, про жертви, які приносив Ізраїль по закону, який Бог дав через Мойсея. Різні правила були, був жертвенник, зарізали цих тварин згідно цих правил, проливалася кров козлів, телят, це все приносилося на жертвеннику. І це кожен рік повторювалось кілька разів. І от такі свята в них були особливі, коли це проводилось. І вони думали, що це все очищає. І священники звершували своє служіння, свою працю, ці жертвоприношення. Але коли подивитися всередині людей, як гріх був, так він і залишався. Весь народ, він просто приносив ці жертви, цих козлів, цих телят. Вони чули Слово Боже, вони чули цей закон, це повеління, ця кров проливалася.
Кров цих тварин проливалася на жертвеннику, це все спалювалося. Але гріх це ніяк не впливало на серця людей. Гріх ніяк не міг очиститися всією кров'ю козлів і телят. Це просто неможливо було. Вони просто згадували цими жертвоприношеннями, що вони грішні. Кожен рік, кожен, кожне свято це про, е, продовжувалося, це нагадували. Ми грішні, ми грішні, ми винні, ми винні перед Богом. Але це ніяк не змінювало самого гріха. Тому що це і неможливо було. Кров козлів, кров телят, вона не може цього зробити. І от проходив час, Бог на це все дивився. І от із життя Ізраїля воно таке було, як гірки. То вони ближче до Бога, то вони залишали Бога, знову по, е, поринали в гріх. Е, дев'ятий розділ, я так розумію. Дев'ятий. А, повернутися треба. Десятий розділ, е, восьмий, да? Третій. Але в них спомин про гріхи буває щороку. От люди цими жертвами, вони кожен раз. Далі, четвертий. Бо ж неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала е, гріхи. Це неможливо. Кров проливалася, жертва приносилася, а гріх залишався. І це повторювалось багато років. Не було вирішення цієї проблеми цими жертвоприношеннями. І використовується тут цитата, що Бог не хотів жертвоприношення більше. Бог приготував тіло для свого сина. Богу надоїли ці жертвоприношення, які нічого не змінювали, які не змінювали життя людей. Воно було так само, так само і так само. Люди жили в гріхах. Закон, який вони читали, він також Не змінював їх. І Бог послав свого Сина Ісуса Христа на страждання, на смерть, на жертву за наші гріхи, на хрест. Бог приготував оце жертвоприношення, щоб воно один раз і навіки вирішило цю проблему гріха. Про це Бог сказав. Один раз Ісус Христос страждав, помер, був похований, воскрес, сів по правиці Отця, і сьогодні Він там перебуває в славі. І ми дякуємо Ісусу Христу за те, що Він знищив наш гріх, змінив наше життя. Ми дякуємо за цей подвиг. Жертвоприношення козлів, овець і жертвоприношення Ісуса Христа. Що краще, що вище? Ми розуміємо, що жертва Христа, вона набагато цінніша, набагато більша, набагато вища. І ці жертвоприношення тварин, вони не змінювали, нічого не змінювали в житті людей. А Христос змінив, один раз бувши принесений за наші гріхи. Він дарував нам спасіння, дарував нам життя. Бог проявив свою любов, Бог показав свою любов по відношенню до нас, пославши свого Сина за наші гріхи на смерть. Наші гріхи забрані, наші гріхи очищені через це жертвоприношення. Десятий віршик. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. У тіло Ісуса Христа було принесене в жертву один раз, для того, щоб нас освятити. чотирнадцятий віршик. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Хто освячується, хто хоче змінитися, ми вдячні Ісусу Христу за це жертвоприношення, тільки через Нього ми можемо дійсно вдосконалитись. Ці жертви тварин, вони нічого не змінювали, нічого не вдосконалювали.
Ці правила, ці закони, вони просто свідчили, що ми люди грішні. Допоки Ісус не прийшов і не вчинив цю, це жертвоприношення один раз і навіки, яке змінило нас. Тобто ті жертви, які були в старому заповіті, вони не потрібні більше. Христос страждав, помер, очистив нас від гріха, освятив і зробив нас гідними, досконалими. І Він сьогодні по правиці Бога. Дев'ятий розділ Післання до євреїв, чотирнадцятий віршик. Да. Скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистивши наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Ми бачимо цей віршик. Запитання, скільки більше кров Христа, ніж кров оцих тварин? Скільки більше жертва Христа, ніж жертва цих тварин? Кров Ісуса Христа набагато цінніша, набагато більше. Він себе віддав, Він свою кров, Він своє життя віддав заради нашого спасіння. І це набагато цінніше, тому що кров Христа очищає сумління наше, очищає нас від всякого гріха. Сумління, да, наші думки, наша совість, вони очищені жертвоприношенням Ісуса Христа. Це, це не можна зробити кров'ю тварин, це не можна зробити кров'ю козлів, телят. І ми вдячні Ісусу Христу за те, що Він нас очистив, очистив нашу совість. І ми є новими людьми через Його жертвоприношення. Ми можемо служити Богу. Ми можемо через віру в Ісуса Христа, через жертвоприношення Ісуса Христа слідувати за Ним. Тому що Він нас прийняв, Він нас омив, Він нас очистив. І Богові це подобається. Ми дякуємо Ісусу Христу за, за це, що ми отримали в результаті Його страждань і смерті. Ми дякуємо, що наш гріх може бути очищений, наше серце, наше сумління може бути, можуть бути очищені. Ми можемо залишити всякий гріх.
Ми дякуємо Ісусу за пролиту кров, за ту жертву, яку Він звершив, і за ту зміну, яка сталася в результаті Його страждань і смерті в нашому житті. Ми сьогодні всі думаємо, дивлячись на Ісуса Христа, наскільки це дорого, наскільки це цінно для нас, для кожного. Ми всі винуваті, у нас всіх є гріх, ми, ми всі згрішили, всі позбавлені слави Божої, але в результаті того, що зробив Христос, ми є оправдані. Наш гріх забраний на Ісуса Христа, наш гріх очищений. Це дорого. А Ісус Христос, Він набагато вищий, ніж просто людина. Він Син Божий. І Він був до створення світу. Він був співучасником цих планів Божих творіння землі. Він був. Він був разом. І був співучасником цих планів, страждань, смерті своєї. Це дуже високо, це дуже дорого в наших очах. І сьогодні Він воскрес, і там у славі біля Отця заступається за нас. Ісус Христос страждав і помер для того, щоб в нашому серці відбулися дорогоцінні зміни, для того, щоб Божа обітниця була виконана, щоб наше спасіння було звершене. Але хто відкидає Ісуса Христа, хто не хоче слухати Слово Боже, не хоче приймати Євангелія, їх очікує суд, вони є ворогами Христа. Уже немає іншої жертви, уже не буде іншого оправдання, тільки осудження. Ісус Христос, Він не тільки жертву приніс, Він буде судити. Хто прийняв Євангеліє, хто прийняв Його Слово, хто прийняв Його жертву, той очищений, його життя, його серце, його сумління очищені кров'ю Христовою.
Ми згадуємо про те, що Ісус зробив, і ми розуміємо, наскільки це дорогоцінна річ. Ми досліджуємо себе, ми розуміємо, що в крові Ісуса Христа у нас є єдиний дорогоцінний спосіб очиститися. Кожен з нас про це думає, ми кожен дивимося на своє серце, і ми розуміємо, що в тому Бог проявив любов, особливу любов до нас. Він нам дарував спасіння і життя, і ми вдячні за кров, ми вдячні за страждання Христа, ми вдячні за те, що Він зробив для нас. Ми вдячні, що ми могли почути, побачити, зрозуміти і прийняти спасіння, яке Господь нам дарував. І це дуже високо, це дуже дорого в очах наших. Нехай Господь нас благословить. Ми помолимося.